Вітаю усіх слухачів радіо «Місто над Бугом», усіх, хто нас дивиться в соцмережах і на телебаченні. Це проект «Інсайт», радіо «Місто над Бугом», сто один і вісім еф ем. В студії з вами працює Віктор Мозалевський. І ми сьогодні поговоримо про наш улюблений для вінничан Подільський зоопарк і його підготовку до зими, і взагалі як він провів, проводить до закінчення цього року. І сьогодні ми з нами, з нами в ефірі Євгеній Ткачик, директор Подільського зоопарку. Вітаю, пане Євгенію.
Вітаю.
Дякую, що знайшли час. Я знаю, ви поспішаєте, але ми все-таки в двадцять хвилин вкладемось і поговоримо про роботу Подільського зоопарку. Але давайте підіб'ємо такі деякі підсумки і як Подільський зоопарк закінчує цей теплий сезон.
Ну, <clears throat> я вітаю всіх наших слухачів. Е, е, дві тисячі двадцять третій рік пройшов на території Подільського зоопарку, чи проходить непогано. Надзвичайно велика є кількість відтворення, що свідчить про те, що тварини здорові, тварини забезпечені кормами, великі просторі вольєри і правильно проводиться племінна робота. На території Подільського зоопарку завершується будівництво вольєра для котячих. Один вольєр буде для тигрів, другий для ягуарів. Вольєр такий специфічний, тому що для ягуарів треба, щоб було отоплення.
Угу.
Так що наші проєктанти, ми їм дякуємо, під час проєктування вставили туди три види опалення: це пічне, електро і парове. Також цей об'єкт специфічний тим, це вперше, що на території цього об'єкта є бомбосховище, в яке можна розмістити тварин під час бойових дій.
Тварин.
Також у двадцять третьому році збудовано та заселено новий об'єкт, це фазанарій, де розміщено там чотири види фазанів.
Угу.
Ну і так поточні всякі там проводяться роботи, фотозони. Приємно, що цей рік пройшов, було багато дуже квітів. Ну і ми бачимо позитивну динаміку нашого туриста. Особ-, ну, дуже спостерігається це на більшість людей, які вимушено переселені до, на, до нашого регіону, а також наші військові, які знаходяться на реабілітації чи на лікуванні, і приходять відвідати наш зоопарк.
Ви спостерігаєте за туристами?
Ми, ми спостерігаємо за ними, тому що вони ж не знають, хто я такий.
Угу, угу.
Але ми бачимо, коли вони заходять, яка в них, в них образ лиця, який, який в них настрій е, поначалу, але коли ми спостерігаємо, коли вони вже виходять з нашого зоопарку, ми, ми в них бачимо практично всіх посмішку приємну, вони радіють, вони е, забувають про те, що було, вони бачать, що є надія, що тут люди працюють, люди піклуються про тварин, тварини в гарному стані, е, ухожені вольєри, е, покращується, щорічно покращується інфраструктура е, Подільського зоопарку.
Ну, я скажу від себе, додам, що я кілька разів на рік е, приходжу з дитиною до Подільського зоопарку, я щоразу бачу якісь зміни, ну, відмічаю для себе, що ось це вже доробили, це вже щось почали робити, цікаво, що це буде. Скажіть, будь ласка, по, ем, це ж все роблять люди, так? Це ж роблять ваші працівники. Чи достатньо зараз працівників у Подільського зоопарку, чи, можливо, є якісь проблеми, які відчули в колег?
На даний час е, в нас штат, який у нас є затверджений, е, е, ну, повністю зайнятий, е, працівників вистачає. Ну, буває так, що декого визивають там із мужчин.
Угу.
Але так, на даний час, дякувати Богу, ще поки все в нормі.
Угу. Скажіть, будь ласка, от повернемось до котячих, так, тому що це така, ну, для Вінниці достатньо диковинка. Я вперше, коли цього року побачив ягуара, для мене це я не міг на нього надивитись, тому що він надзвичайно гарний, шикарний в нього такий окрас, дуже такий багатий, дуже цікавий. Тигрів я ще не бачив, вони є вже, вже є в доступі, так вже можна їх побачити.
Да, да, да.
Е, які е, тигри? Це бенгальські, уссурійські, уссурійські тигри.
Уссурійський, да.
А звідки ви їх привезли?
Тигр.
Звідки до нас попали?
Ну, е, після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року у нас переховувалася сім'я із Одеської області, е, е, яку територію їхню інтенсивно е, обстрілювали.
Обстрілювали. Угу.
І, а в них є, вони е, частні підприємці, і в них був такий приватний е, звіринець між Одесою і
Миколаєвом, Южним, Іллічовськом, угу.
і Іллічовськом, е, е, Чорноморськом.
Чорноморськом. Угу.
І вони в нас <clears throat> переховувалися, ну, проживали, і вони сказали, що хочемо тільки у Вінницю передати ягуара і тигра.
Ну, я їм сказав, що в мене для... немає таких вольєрів.
Угу.
Вони говорять, будуйте, але ми тільки хочемо в Вінницю. І все-таки вони були наполегливі. Я про те...
Їм сподобалось ставлення, їм сподобався зоопарк, ставлення до тварин, так?
Да, да. Так, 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 так.
Угу.
І я про те повідомив наших шефів, це Віноблагроліс, і обов'язково наших власників, це голову обласної ради. І вони дали нам погодження на те, що ми перевели, перевезли цих тварин сюди, до нас. Проблема була у перевезенні, я сам займався тою евакуацією.
Це які були числа, який це був місяць?
Це, це березень місяць, так, так, так.
Це березень, певно, був. Угу. Минулого року.
І проблема була в тому, що проходило там бомбардирування. І коли я туди приїхав, побачив тих тварин, вони були дуже і психологічно, і морально, і е, виснажені, обезвожені, тому що вони не те, що коли у них не було води, вони, вони не пили воду за що тих е, шумів, тих, стреси.
Фізично виснаження. Угу. Через стрес. Угу.
Вони кидалися по вольєру, і була проблема їм застосувати транквілізатори. Не було проблем застосувати, була проблема, я думав, як їх вивести із того стану потім.
Угу.
Тому що тварини дуже були виснажені, чи, ви, чи серцево-судинна система витримає те все.
Угу. Чи зможуть вони вийти після сну всього? Угу.
Але, дякувати Богу, ми їх успішно перемістили до нас. Зараз завершується будівництво вже нормальних їх вольєрів. Я думаю, що ми їх перемістимо, і вони в подальшому будуть радувати наших туристів у таких вольєрах, в яких вони повинні бути.
Це мають бути великі вольєри, до речі?
Це великі вольєри, це високі вольєри, висота вольєра буде більше шести метрів, там буде багато всяких е, бровнів, там басейн буде, у ягуарів зимівник буде з опаленням, у тигрів просто зимівник буде.
Угу.
Значить, від, відгороджувати буде туриста від тварини шкло, як, як і, і у ведмедів.
Як ведмедів. Угу.
Це позитивно впливає на те, що тварини не відчувають нашої енергетики, люди приходять різні, а багато людей приходить, у яких дійсно нервова система напружена, щоб тут трошки отримати якийсь релакс. Але тварини дуже на себе беруть, переймають це все. І то і теж негативно буде впливати на їх стан здоров'я. А коли за шклом тварини собі живуть своїм життям, турист гуляє і отримує задоволення від їхнього життя.
Але тварини теж реагують на туристів, так? На відвідувачів.
Так, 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 так.
Вони ж теж підходять, вони щось просять.
Вони, вони підходять, <laughs> вони просять, вони лапкою там, вже наші вже туристи їх навчили просити туристів, м- м- заманювати туриста до себе. Вони вже практично всі там тварини махають лапкою, що давай сюди і все.
До речі, а щодо годування. Я, наприклад, на дружину, ну так, сварюся, так, кажу, не давай йому, не да...
Я звертаюся до всіх, е, бажа... до, до всіх наших туристів, до всіх вінничан та гостей в будущому нашого Подільського зоопарку. Не думайте про те, що якщо ви принесли м, якісь корма, ви щось зробили добре.
Тому що на виходні, на святкові дні багато і кожен хоче щось принести.
Угу.
А тварина, вона буде їсти, скільки не давати, тому що це є звір.
Угу.
Е, нас тварини і так мають всі надлишкову вагу. Е, я то все спостерігаю, але ми не знаємо, що буде далі. Далі у нас зниження температури, щоб був добрий е, обмін речовин, щоб тварини гарно перенесли зимово-весняний період, то хай вони чуть-чуть будуть. Але я прошу всіх не перегодовувати тварин. У нас в чому проблема? От приходять, наприклад, до одного виду тварин, наприклад, до верблюдів, да?
Так.
Їм подобається верблюд.
Які на самому початку, в принципі, і їх вони найбільше <laughs> нагодовані.
Да. І, і годують одного верблюда, розумієте? Якщо ви взяли там, хоч тваринам взагалі не можна їсти булочних виробів. Їм, да, да, для них це важко, тому що у них чотирьохкамерний шлунок, і там є такий орган, як книжка, і він може забитися.
Хлібобулочних виробів. Угу. Угу.
У нас, згідно раціону, все збалансовано. У нас ветеринар контролює як і вітаміни, так і мінерали, білки, вуглеводи і так далі.
І в кожного виду тварин своя дієта.
У кожного своя, свій, свій є раціон.
Угу.
І вони в нас всі нормально ухожені. Але я розумію наших вінничан, кожна мама каже, вибачте, ну дитина хоче дати з ручки.
Ну, це ж контактний такий зоопарк, хочеться.
Так, так, так. Ми закриваємо очі на те все, але не багато. І що?
Але, а, а і чого? Чого? Що можна давати?
Морква, яблука.
Угу.
Ну не давати капусти.
Не давати капусту.
Капуста для них теж, це, ну, нехорошо впливає їх, їх на шлунково-кишечний тракт.
Угу.
Ну якщо вже взяли капусту, то там, якщо дасте один той листочок, то вже також бить. Ну не стояти коло одної тварини і давати їй, поки вона не з'їсть цілу головку цієї капусти.
Угу.
Морква, ну яблука, ну яблука треба різати. Ну і щось, якщо там вже взяли якісь там сухарики, то треба такі, щоб були, ну, не солодкі, не сольоні, ну і бажано висівкові.
Угу. Але краще хлібобулочних виробів не давати взагалі.
Взагалі, взагалі не давати.
Так.
А якщо ви там берете сам якісь моркву, там яблучко, ну вже там хай так буде.
Угу. Не було випадків в Подільському зоопарку, що щось таке дали зовсім недобре для тварини. Знаєте, пам'ятаю ще з дитинства.
Якщо відверто скажу, да, було.
Так, було.
В одного із страусів при розтині трупу достали сім голок.
А,
Було таке. Ну, але, ну, що ми зробимо? Ми будемо думати, що більше такого не повториться і все буде хорошо.
розумів. А, добре, що, хто у нас народився цього року?
Ну, це вже сезон, як закривається в Подільському зоопарку.
Угу.
З весни я говорив, що у нас дуже багато було відтворення. У нас навіть такий був випадок, народилися, в нас були полярні вовки, і народили шість малишів. Все було хорошо, двадцять чотири дня мама покормила, і невиліковна хвороба мами, інсульт.
і вона відійшла. І ми всім колективом взяли цих вовченят на вигодовування штучно, і ми сто відсотків всіх вигодували. Вже навіть пара наших е, тварин переїхала до другого зоопарку, де нам тільки висказують при зустрічі слова вдячності.
А як, до речі, відбувається цей е, обмін тваринами? Ви домовляєтесь, так? У мене нема того, я хочу того. Ну, яким чином це проходить?
Ну, ми ж спілкуємося, між, да, ми, у нас є база, ми, ми, ми спілкуємося між, між зоопарками.
Чи якась база, можливо, інформаційна між собою? Угу.
Ну, перед тим, як обмінятися, треба вивчити перед тим походження тих тварин, щоб не привести, для чого проводиться обмін тваринами? Не допустити родинного спаровування.
Угу, угу.
Це щоб, да, да, щоб онук не покривав свою бабушку, чи дідушка не покривав свою онучку.
Щоб не були родичі. Угу. Угу, угу. Угу.
Ми повинні вивчити, звідки це все, і тоді тільки домовлятися про обмін.
Угу. Скажіть, будь ласка, біля вольєрів ем, є таблички з іменами опікунів, так, чи з іменами підприємств, організацій, колективів, які опікуються тваринами.
Так, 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 так.
Чи існує ще така потреба, щоб приходили колективи і м, запропонували, пропонували свої послуги з, опі, з опікунства?
У нас ця традиція не завершується, не за, да, вона продовжується, але дуже багато, багато вже таких бажаючих, <laughs> але не вистачає їм улюблених тварин.
Тобто можна це робити? Угу. Угу.
Але мене запитують, у вас є улюблені тварини? У мене немає улюблених тварин, до мене всі однакові, я їх всіх поважаю, не люблю, але поважаю.
Угу.
А також ми звертаємося до всіх небайдужих, хто хоче, немає різниці. Ну, поначалу зрали, зразу були лемурів, сурикатів, там, ну, коло чого більше дітки звертають увагу.
Так, так, так.
Але ще є ціла, цілий ряд тварин, які також чекають наших опікунів.
Які тварини ми, ну, принаймні плануємо, так, побачити на наступний рік? Є у вас якісь плани вже на наступний рік? Я розумію, що у нас зараз ситуація в країні складна, і прогнозувати прям там на якийсь довгий період не варто, але е, плани ж є, бажання ж є.
Є плани. Перше, це зберегти цих тварин, які в нас є, цю колекцію, і зберегти колектив зоопарку, щоб всі люди були <laughs> на роботі, тому що без людей ми, ми не зможемо працювати.
Угу. Угу.
Може, я не скажу, ну, в мене є план.
Є плани.
Я хочу, щоб у Вінниці був такий вид тварин, е, щоб якщо нам удасться його... Проблема в тому, що ми не, ну, проблема не побудувати вольєр. Проблема не в тому, що ми не хочемо привезти. Проблема в тому, що чи нам е, дасть погодження куратор, тому що в Європі на кожен вид тварин е, є куратор.
Угу.
І за їхніми європейськими правилами, якщо в державі йде війна, бойові дії, вони не хочуть передавати нам тварин.
Я думаю, що ми побудуємо спочатку вольєр, покажемо їм наші умови, де ця тварина буде, цей вид тварин буде проживати, перебувати.
Перебувати. Угу.
Я думаю, що ми будемо сподіватися на те, що він нам дасть погодження і передадуть нам до нас, до Вінниці, рідкісний вид тварин, який занесений в СІТЕС номер один.
Це, тобто дуже рідкісно, так? Скільки я розумію по, по цій абревіатурі.
Дуже, дуже, дуже рідкісний.
Скажіть, будь ласка, чи спілкуєтесь ви з іншими зоопарками, особливо півдня і сходу України, щодо допомоги? Чи допомагаєте ви їм, чи потрібна їм допомога зараз?
Їм, їм потрібна допомога, спілкуємося як, ну, не щоденно, то там раз в тиждень, це однозначно, запитуємо їх, як у вас там справи, чим допомогти, і допомагаємо також їм.
Угу, угу. Регулярно.
Е, я думаю, що ну, вони теж молодці, вони тримаються, стараються якнайкраще зробити для утримання тих тварин, але вони мають також там серйозні проблеми вже. Е, але я думаю, що перемога не за горами і все стане на свої місця.
Проблеми пов'язані із кормами, можливо, із людьми, із...
Проблема пов'язана не з кормами. Кормами забезпечені. Проблема пов'язана з водою та людьми.
Угу. Зрозуміло. А, ви готові до відключення електроенергії взимку?
Да, і насамперед я хочу подякувати всім тим е, людям, е, які допомагали нам у придбанні е, електродизельного генератора. Ми придбали дизельний генератор, вже його поставили, зробили підземні, е, підземне прокладання ліній електропередач.
Угу.
Зараз ну, купили такий пристрій, що не, не стає електронапруги, на протязі одної хвилини в нас заводиться генератор, і, і життя все.
І з'являється.
Тому що в нас проблема в чому? У нас проблема в тому, що в нас стоять електропастухи на хижих тваринах, в них постійно має бути світло, тому що це небезпечно.
Угу, угу, угу. Угу. Так, так.
Так що ми вимушені були придбати генератор, і кормами Подільський зоопарк забезпечений. Ну, є такі корма, яких ти багато не, не забезпечиш, там це риба, там, і ще там різні там такі ексклюзиви.
Так, так.
А так, починаючи від віників, листяних порід, сіно, сіль, крейда, тому морква, кормовий буряк, картопля, яблука, зерно. Ми всім забезпечимо.
Дякую вам, дякую, що піклуєтесь про е, тварин, дякую, що робите наш Подільський зоопарк кращим, цікавішим, де є такі локації, класні фотозони, так, де можна просто пофотографуватись і отримати таке моральне задоволення. Євгеній Ткачик, директор Подільського зоопарку, був в ефірі проекту «Інсайт», а проект наш продовжується на радіо «Місто над Бугом», і вже за кілька хвилин зустрінемось знову в нашій студії вже з наступним гостем.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.